Панове, часто питають, що можна купити з тисячі доларів. Відповідь, звісно, риторична, але знайшовся варіант. Ось такий голубенький є Matiz у нас. Авто з п'ятдесят тисяч пробігу. Це дві тисячі тринадцятий рік. Вона у нас бензинова на механіці. І можна поїхати вже на ній з тисячою доларів. Машинка в цьому випадку реєструється на вас, ви власники по техпаспорту, а на ту суму, що не вистачає, у нотаріуса робимо договір позики. Залітаємо. У нас тут брілочок, сигналізація. Теж все працює, закриваю, відкриваю. Вона, звісно, на веслах. Помилок немає, все працює. Магнітофончик теж працює. Радіо треба спіймати. Так, тут у нас печечка, кондиціонера немає. Ручник працює. Опа, і сразу попали в пробку. Такий апаратик. Друзі, а я нагадую, авто в наявності знаходиться на авторинку на Сухоярській. Працюємо ми кожен день без вихідних. Тисяча доларів і авто вже ваше. Реєструємо на вас. Чекаємо на перегляд. До зустрічі!